Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної усім кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, вищі сили, прошу, допоможіть, духів кави закликаю, допоможіть, скажіть, що буде і з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба попередити. Усі, хто дивиться відео на цьому тижні, наступні сім днів, про що треба попередити, що треба знати. Так, дивіться, дуже хороші будуть події. Несподівана може бути поїздка, дорога, до... Може бути, це може бути і море. Поїздка, дорога вийшла. Ще чоловіки, перші три дні, може, були, як наче, знаєте, в стосунках була відстороненість, дуже так, от з дружиною, з дівчиною, другою половиною, дуже холодно між вами була відстань, непорозуміння. З понеділка по вівторок у вас дуже покращаться відносини і ваші відновляться якісь енергії, от потяг, дуже активна чоловіча сила, здоров'я чоловіче. Ну, тут щось від, може відбуватися, от як самотні були, І, зли, і, і якась була злість, самотність. Щось між вами відбулося таке, що ви змушені були припинити спілкуватися. То тут все налагодиться. А також дівчата, жінки, ваші чоловіки з понеділка по вівторок зміниться поведінка. Буде більше такою, більше не буде агресії, це буде дуже різка така зміна. І от те, що були побиті горщики, то ви з чоловіками налагодяться відносини, вони зовсім по-іншому будуть до вас відноситись, ставитись, буде набагато легше, краще. Ну і надалі цей тиждень дуже хорошо для родини, для прово... Так, тут і діти, і вся сім'я якби має роман... романтичні якісь можуть бути, подорож може бути, романтичні такі спілкування про кохання, про любов. І середа, четвер, оце дуже хороші карти для спокою, для відновлення такої відносин. Я не бачу сильної агресії, якихось нападів. Так що все має змінитися на краще. От. І ще е, хтось нападав на ваші фінанси. Багато полювали або робили крадніки, стяги, нічого не вийде. Е, на те, що ви очікуєте, все прийде. У вас е, е, п'ятниця, субота, неділя. Покращиться ситуація на роботі, покращиться ситуація із вашими прибутками. Вся робота, що ви робили, принесе вам результат, плоди. Ви дійсно багато роботи робили. Отут показан такий трудівник кінь. І це рух вперед. Це те, що ви будете працювати і надалі вас покращиться цей стан. Це ну, вже рух, ви на коні і ви рухаєтесь, з вами оця вдача. А ті заздри, заздриники, всі, хто заздрив вам, от вони е, Тільки, може, енергетику засоряють, от з ними варто припинити спілкування. Дуже багато, так, вони якби женуться за вами, от не можуть до нас догнати, не можуть вполювати за вашою вдачею, за вашою, за вашими грошима. Полюють, наче отак мені виходить. От. Так що хороший тиждень, все для родини. Те, що було, ну, може, з, знаєте як, може саме е, вечір неділі, от е, буде як посваритися можете, а тоді понеділок, вівторок, середа покращаться відносини все одно. Убираю весь негатив. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Отсікаю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, всіх, хто агресію чинить. Отсікаю на віки вічні, відкриваю всі шляхи і дороги. А ще може вдало бути придбано автомобіль для родини, для того, щоб ви могли возити дітей або якісь робити все, що для сім'ї, за купівля родинного автомобіля. Щось отак може ще відбутися, щоб ви могли поїхати кудись, от дітки. Гарні карти вийшли на цей тиждень. Духів кави, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео. Так, на цьому тижні здійсниться мрія про те, що ви мріяли, воно має у вас все відбутися. Те, що колись ви, е, ви е, або хотіли, мріяли придбати, щось ви хотіли, щоб відбулися зміни на позитивне, то цей тиждень принесе один позитив і радість і на роботі, і вдома, і у відносинах. Дуже хороші карти. І знов вийшов автомобіль. Ще можуть бути е, люди, які б мріяли про дитину, про вагітність. Це теж відбудеться цей тиждень, дуже гарний. От, ви можете дізнатись про вагітність. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям.
На щасливу долю на цьому тижні відкриваються всі шляхи, дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Повністю відновлюється енергетика, загоюються всі травми, рани, всі негативні програми убираються з енергетичного і фізичного простору, відновлюється ваша енергія. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, радіють життю, повністю задовольняються всі бажання, всі мрії, наміри здійснюються без перешкод. І ворогам повертається абсолютно весь негатив. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю, на відновлення енергетики. Буде так. Так що такий тиждень хороший, добре. Я хочу ще подивитись таке питання від глядача. Що відбувається у відносинах із братом? Скажіть, вищі сили, допоможіть, якщо тих, хто дивиться відео, близьких людей, напружені відносини із братом, що відбувається у відносинах із братом, якщо є така проблема, таке питання. Ви знаєте, все налагодиться. Тут вплив, тут башня вийшла в центрі розкладу. Це коли дуже сильна розсорка. У вас немає причин сваритися із братом. Можуть щось стосуватися, е, в... знаєте, в нього депресія може, як немає фінансів, немає... В нього депресія, що в нього немає коштів. От мені чомусь так прийшло, може бути ще алкоголізм чи якась... Ну, тут е, страх. Страх, що нема денег, що буде все зруйновано.
Могла втрутитись жінка. Заперечую весь негатив, убираю. Я знаю, що тут вийшла карта, що може він хоче зробити свою сім'ю, родину і одружитися, мріє про свадьбу. І щось пов'язане із фінансами. І від цього йому важко. Ну, дійсно. Знаєте, все буде гаразд. Ви неминуче помиритесь. Тут хороші карти виходять на те, щоб ви відновили спілкування. Отсікаю повністю весь негатив, знімаю всі розсорки, студи, отвороти, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги на відносини з братом. У тих, хто дивиться відео, більше немає жодного негативу. Відкриваю всі шляхи дороги. Буде так. А може це стосується, що братові треба житло. І оце він хоче стосовно будинку, сімейний дім оцей, де ви росли. І за цього можуть сварки бути. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Духів каву закликаю, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відновити всі відносини із братом. Тим, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає відновити відносини. Повністю знімається вся розсорка і студа, буде так і так буде. Дивіться, там щось відбувається. Він або заводить свою сім'ю, є жінка, вона каже, що давай, у тебе ж є частина майна чи щось подібне. І він від цього може закриватися, що йому прийдеться за рахунок сімей, ну, от батьківських яких-то нерухомості може вирішувати свої сімейні питання. Ну, його навмисно сварять, я б сказала, з вами. Ну, все знято, має повернутися назад. Ви неодмінно, у вас дуже хороший брат, ви все одно будете, вас, ваші шляхи відкриті один до одного, посваритися не вийде у вас.
Так що така вийшла кава сьогодні. Дякую всім за увагу. Бажаю бути здоровими, щасливими, щоб у вас в цьому, на цьому тижні все відбулося так, як ви бажаєте, і навіть краще. Всі наміри і цілі, всі мрії здійснилися без перешкод, і щоб від вас одвернулись повністю всі вороги, всі, хто заздрить, хто зла бажає, по інших шляхах пішли і про вас забули. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!